Депутати Бродівської районної ради продовжать свою роботу в сесійній залі наступного тижня. Сьогодні відбулося третє пленарне засідання тридцять третьої сесії Бродівської районної ради. Із двадцяти восьми питань порядку денного розглянули більше половини. Із обговорення яких проблем розпочали депутати сьогоднішній робочий день, дивіться без коментарів.
Ми підтримали депутатський запит депутата Мокринського до голови Бродівської районної державної адміністрації щодо введення посади еколога у Бродівському районі. Надійшла відповідь від голови райдержадміністрації, який, ссилаючись на повідомлення першого заступника, ссилається на доручення заступника голови Львівської обласної державної адміністрації Ірини Гримак про те, що е, готуються документи на призначення громадського інспектора з охорони довкілля. І ці е, документи будуть внесені для погодження в Державну екологічну інспекцію у Львівській області. Будь ласка.
Фактично громадський інспектор буде мати ті самі повноваження і що штатний інспектор, і планується запровадження громадських інспекторів по декілька чоловік в кожному районі.
Шановні депутати, ми підтримали, на першому засіданні був підтриманий депутатський запит депутата Шеремети до голови Бродівської ер де а щодо ремонту приміщення Народного дому в селі Гримайлівка. Надійшла відповідь від голови райдержадміністрації начальника відділу культури про те, що е, після пожежі вживаються заходів, у цьому приміщенні вживаються заходів щодо його капітального ремонту. Зараз на завершенні виготовлення кошторису е, і е, голова сільської, сільська голова Лешнівської сільської ради е, вишукує кошти для того, щоб дані роботи були проведені, ремонтні роботи проведені у Народному домі села Гримайлівка. На першому засіданні був підтриманий депутатський запит депутата Гарасимчука до голови Бродівської райдержадміністрації щодо нестабільного складу призивної військово-лікарської комісії Бродівського районного військового комісаріату. Надійшла відповідь від голови Бродівської районної державної адміністрації про те, що двічі, а це, а це шостого Серпня дві тисячі п'ятнадцятого року і дев'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року до голови Бродівської райдержадміністрації надійшов лист від військового комісара Бродівського району Анклевича про, з пропозиціями про внесення змін до складу військово-лікарської комісії, де е, пропонує, запропонований склад цієї комісії. Е, копія цих листів є тут. Хто бажає, може підійти і ознайомитися. На першому засіданні тридцять третьої сесії ми підтримали депутатський запит депутата Леоніда Буни до голови Бродівської ер де а щодо поточного ремонту мереж теплопостачання Підкамінської міської лікарні. Надійшла відповідь від Центральної районної лікарні про те, що сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року між Бродівською центральною районною лікарнею і приватним підприємством «Львівдах» укладено договір на суму дев'яносто шість тисяч на проведення поточного ремонту мереж теплопостачання Підкамінської міської лікарні. Щодо, я не давала на минулому сесії, на минулому пленарному засіданні відповіді депутату Гарасимчуку на його депутатський запит до голови Бродівської районної ради щодо надання документів, але всі документи були вам надані. Що?
Не всі. Значить, були надані документи тільки не з початку самого, а останній, оста-, передостанній рік, тобто за два роки.
Які не всі?
А перед тим від початку каденції всі вже були.
Може, їх не було?
Ну не знаю, як не. Ну вже нехай. Я найду сам, я на читати.
Е, будь ласка.
Ну я просто кажу так, як є. Вибачте, ну я сказав правду. Можу перехрестити себе.
Е, може, їх не було на початку засідання. Будь ласка, е, дівчата, е, від сьомого грудня дві тисячі десятого року.
Так. А там є тільки тринадцятий і чотирнадцятий, п'ятнадцятий.
Е,
Тоді були у нас відповіді. Ми зверталися в депутатських запитах на відповіді входили всім копії надані. Так, ми передивимося.
е, шановні депутати, шановні депутати, чи є у вас депутатські запити?
Ну, може нема вас.
Будь ласка, е, депутат Маєвич.
Бродівської райдержадміністрації щодо неналежного виконання своїх обов'язків працівниками Бродівського відділення електропостачання ПАТ «Львівобленерго». До е, депутатів звертає, поступають багаточисельні звернення щодо необґрунтованого завищення показників для оплати за електроенергію і нетактовного відношення працівників відділення з абонентами. Просимо вжити заходів щодо усунення даних недоліків, можливо, заслухати керівника відділення Антоніва Олега Степановича.
На наступному засіданні сесії або якимось іншим чином.
Добре, дякую. Шановні депутати, пропонується такий проект рішення.
А я ще доповнення маю.
Будь ласка.
Що відключають світло без попередження. За дві-три години немає світла і нікого ніхто не попереджає. То є допов- доповнення до тої.
Добре, шановні депутати, пропонується такий проект рішення. Перше. Підтримати депутатський запит депутата Маєвича до голови Бродівської районної державної адміністрації щодо неналежного її роботи. Як правильно?
Неналежного виконання своїх обов'язків працівниками відділення електропостачання.
Дайте, будь ласка. Щодо неналежного виконання своїх обов'язків працівниками Бродівського відділення енергопостачання ПАТ Львів, Львівобленерго. Друге, скерувати даний депутатський запит до голови Бродівської районної державної адміністрації. Третє, контроль за виконанням даного депутатського запиту покласти на постійну депутатську комісію з питань е, паливно-енергетичного комплексу, транспорту та зв'язку. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати.
Одинадцять.
двадцять шість за. Проти? Немає.
Допомогти праздник у Лучківці. Дорога не скрізь, а ями до пів метра. І люди поїдуть звідусіль. Так що прошу і біля церкви, і за церквою. Трошки нам свобода зробила на, на, біля церкви, а перед церквою то страшні, перед клубом. Я б вас просив і благаю, допоможіть зробити хоч до праздника.
Шановні депутати, пропонується такий проект рішення. Перше. Підтримати депутатський запит депутата Мартина до голови Бродівської райдержадміністрації щодо проведення, щодо необхідності проведення поточного ремонту е, дороги Ясенів, Броди Лучків, ні, Броди Висоцьку, так, в межах села Лучківці.
Ясенів,
Друге, скерувати даний депутатський запит.
До голови Бродівської державної адміністрації про виконання рейсу Броди-Кутищі автобусного, який припинив виконуватися з п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. І другий депутатський запит.
Давайте ми, давайте ми по черзі. Шановні депутати, пропонується такий проект. Немає. Утримались? Немає. Рішення прийнято. Будь ласка, далі.
Теж до голови Бродівської державної адміністрації, і буде слухатися у нас стан охорони здоров'я, можна сьогодні почути таке, про надання послуг психолога для військових демобілізованих учасників АТО. Тут звертаються громадяни і хотілося, щоб таке питання вивчилося і десь, якщо буде ще сесія продовжувати, щоб ми дослухали.
Нас немає
Ну, значить, треба вивчити питання, я ж, ну.
Шановні, депу- шановні депутати.